Угорщину і про те, як протистояти діям уряду цієї країни, поговоримо з Дмитром Тужанським, директором Інституту центральноєвропейської стратегії. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
І для початку. Сьогодні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відвідав Петербурзький економічний форум, де зустрівся з російськими політиками, бізнесменами. І це при тому, що цей захід проігнорували навіть представники країн, яких вважають більш лояльними до Москви. От натомість Петер Сіярто поводився дуже компліментарно стосовно самої країни-агресорки. Наприклад, він вкотре закликав до припинення постачання озброєнь Україні задля нібито досягнення миру. Що це за показовість?
Вся суть в цій показовості, тобто привернути увагу цією абсурдною поведінкою, бо як вони називають поведінкою проти мейнстріму, в той же час проявити оцю свою таку лояльність до росіян, і це не вперше, і це взагалі частина такої російської стратегії, там, щоб ви розуміли, свого часу ще до повномасштабного вторгнення, коли Путін міг виїздити за межі Росії в Європу, він приїздив в Будапешт, і там був Євразійський саміт, і допоки Путін не поїхав з Будапешта, Угорщина, так тоді співпало, блокувала заяву Північно-Атлантичної ради, яка в той час працювала в Україні. І як тільки Путін поїхав, вони відразу заяву цю розблокували. Тобто це ось така гра. Зверніть увагу, що Сіярто ні разу не телефонував і не їздив в Україну з моменту вторгнення. Тим не менше, от він часто їздить в Росію, нещодавно приймав у себе керівництво Росатому, маю на увазі в Будапешті. Ну, жахлива політика і політичні і відповідні інші наслідки для Угорщини, вони вже якби помітні.
А й на який бонус від РФ вони розраховують, що вони хочуть заслужити? Яка плата буде?
Ну, дивіться, тут гра така каскадна, тобто вони хочуть з усіх все взяти. З росіян вони хочуть взяти якомога більше газу по якомога нижчій ціні. І вже зараз якраз в Петербурзі Петер Сіярто вихвалявся, що якщо загально по Європі в газосховищах наповнення 21%, то в них там 37%. Так само вони хочуть брати оцю нафту Уралс, яка йде, до речі, нафтопроводом «Дружба» досі через Україну, і на цьому також заробляти. В той же час вони хочуть спровокувати Сполучені Штати, Євросоюз, НАТО на більш тісний діалог, що, ну, бо політика Заходу яка, щоб стримати співпрацю там з Росією, з Китаєм, там Захід має щось пропонувати Будапешту. Зараз Захід не особливо щось пропонує Будапешту, бо не бачить цьому особливої перспективи.
Але тим не менше, якби Будапешт дуже розраховує, що оцією проросійськістю своєю такою ексцентричною поведінкою вони змусять все-таки там до діалогу Брюссель, НАТО, Вашингтон, от так от спровокувати. Це, до речі, не раз уже спрацьовувало. Ну, подивимося.
Діалог якось
Зрештою, переб'ю вас, знаєте, Петру Сіярто нема що втрачати. Він вже зробив свою кар'єру на дуже проросійській політиці. Тобто він з 2014 року, якщо не помиляюсь, очолює угорський МЗС, і це, власне, такий магістральний курс на зближення з Росією від якихось політичних жестів, там, я не про рукостискання з Лавровим, там йому орден же щоб видали і так далі. Ось, але це така от конкретна політика затягування чорних, там, сірих, будь-яких російських грошей в Угорщину, взагалі передачу Угорщини в аутсорс для там російської шпигунської, будь-якої гібридної діяльності на Заході. Ну, бачите, Петер Сіярто вирішив зробити на цьому свою політичну кар'єру. Така справа.
і отримати відмову від Заходу. Діалог щось не задається, тому що ціна схильності до Росії, наприклад, те, що напередодні стало відомо, що Угорщина не отримає від партнерів по НАТО, Сенат США заблокував продаж «Хаймерс» для країни. І все через несхвалу Угорщиною вступу Швеції до блоку. З вашої точки зору, а що далі? Чого ще чекати? В чому відмовлять?
Ну, дивіться, я не впевнений, що це зброя тільки через Швецію. Так, тобто от подібних кроків різних від, власне, таких політичних кроків, як зробив цей сенатор от республіканець, тобто, ну, зверніть увагу, да, там команда Віктора Орбана, вони кажуть, що ми от проти демократів за республіканців, ми от хочемо, щоб республіканський кандидат перемагав. Взагалі республіканська партія ледь не наша там, є нашим політичним партнером. А виявляється, ні, так, тобто немає якоїсь єдності, взагалі республіканці от блокують таку допомогу. І це, я впевнений, знаєте, такий багато в чому індивідуальний жест у цього сенатора. Таких жестів, як індивідуальних, так і колективних, я думаю, ставатиме все більше і більше. Ну, Віктор Орбан, його команда, вони, знаєте, такі мачо, вони хочуть показати, що вони можуть цей тиск витримати. Ну, я думаю, що вони цей тиск не витримують. І паралельно з цими такими ексцентричними кроками, як візити на Петербурзький форум, ми вже бачимо, що Угорщина, ну, не те, щоб вона повертається на Захід, але робить кроки назад. Тобто паралельно з цими перемовинами з росіянами є візити Орбана в Катар, в Туркменістан, а це означає диверсифікація газова і потенційно нафтова, подивимося. Я думаю, що безальтернативно, що Угорщина підтримає вступ, затвердить, точніше, вступ Швеції в НАТО. Ну, подивимося, ключові рішення для нас буде, тобто, чи Угорщина нічого не блокуватиме в Вільнюсі, а також восени стоятиме питання відкриття перемовин з Україною про вступ до Євросоюзу, і там також треба буде рішення Угорщини. Ну, знову ж таки, санкції, які ви згадали в сюжеті. Тобто, да, Угорщина буде пручатися заради того, щоб виторгувати в Заходу щось, а не заради того, щоб щось заблокувати. Ну, тут проблема, знаєте, вони начебто живуть в іншій реальності. Вони оце торгуються, тягнуть, відтягують.
Свою гру ведуть. Пане Дмитре, мене чимало, на жаль, в мене так багато до вас ще питань.
Ну, вона дуже цинічна, занадто цинічно.
Я сподіваюся, що скоро ми з вами побачимося ще в ефірі. На жаль, обмеження в часі. Це був Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії.